Привіт усім! Минуло вже 9 місяців з того часу, як я став щасливим володарем RTX 4060. Звичайно, тоді я був на сьомому небі від щастя. Сьогодні я хочу поділитися своїми враженнями від використання цієї відеокарти. Вона вже встигла обжитися в новому корпусі, де я позбувся яскравої підсвітки та надокучливого шуму від п'яти кулерів. Так, я трохи застарів для всіх цих RGB підсвіток, а для мене важливіша тиша і ефективна робота. Це відео буде більше схоже на розмову з друзями, без сухих тестів та бенчмарків. Я просто розповім вам про свої відчуття та все. Про те, як відеокарта справляється з різними завданнями, може сміливо заварити собі каву і приємно провести час у моїй компанії. Хто міг подумати, що колись я грав на GTX 950, здавалось, вічність тому. Потім була RX 580, я з нею навіть стрімив, яка дала мені новий подих, а потім 1660 SUPER, яка дозволила мені почуватися майже стрімером. Але RTX 4060 — це зовсім інший рівень. Кіберпанк з рейтрейсингом легко, тільки DLSS підрубити. Ну і фрейм-генератор. Цікаво, що буде далі? Ну, навіть якщо я можу грати на ультра, то зазвичай стара звичка знижувати налаштування в іграх бере своє. Тому навіть якщо в мене була 4090, я все одно би вирубав цей блюм, розмиття в русі, зменшив якість тіні на відстані чи деталізацію на відстані. Я просто не бачу в них ніякого сенсу, бо детальні тіні на відстані я роздивитися не можу. Та й систему навантажує добре. Мої два монітори, мої вірні соратники. Правда, один із них вирішив зі мною пожартувати і подарував мені на весь екран чудову чорну смугу. Справжній стрімер, скажете. Можливо. Але поки мій зірковий монітор відпочивав в ремонті, я мусив стрімити на запаски. Вот воно. Тому всі бачили мої квадратні трансляції. Але що поробиш, шоу має тривати. Це я про те, що мені до 2К як до Києва рачки. Хейтери кажуть, що RTX 4060 слабенька для 2К, може й так, але хто взагалі купує бюджетну відеокарту, щоб грати 4К на ультраналаштуваннях? Давайте будемо реалістами. Для повсякденних ігор вона просто супер. А ті, кому треба більше, нехай купують відеокарту за ціну автомобіля. На рахунок температур 4060, ну, вони рідко досягають 65 градусів. А по зрівнянню з 1660 SUPER, де був один кулер і там було 85 градусів. А RX 580 там температури були 70, хоч було два кулери. І шумить 4060, чесно, я і не чую. Більше шуму в мене від блока живлення та кулер ЦП.
Коли я перейшов з RX 580 на RTX 4060, це якщо не рахувати 1660 SUPER, то я навіть не помітив різниці в об'ємі відеопам'яті. Обидві відеокарти мають по 8 ГБ, це цілком достатньо для моїх потреб. Звичайно, якщо ви граєте найвимогливіші ігри на максимальних налаштуваннях, то вам може знадобитися більше. Але для мене це оптимальний варіант. Плани на майбутнє, то їх у мене хоч відбавляй. Оперативка, ще 32 ГБ, ось моя мета. Як завжди, помилився, докупивши ще дві планки, і не всі материнки можуть потягнути ці 4 планки. А ще мрію про SSD на терабайт, щоб всі ігри поміщалися. Зарядна станція — це, звичайно, круто, але поки що це для мене недоступна розкіш. Так що буду грати на тому, що маю, хіба що новий комп'ютер куплю років через 100. Ох, і розговорився я сьогодні. Хотів про відеокарту, розказав про весь свій комп'ютер. Ну такий вже я розсіяний. Не забувайте підписатися на канал, і то я тут один розмовляю з екраном. До речі, пам'ятаєте про наших хлопців на фронті. Вертіго, Кусунагі. Давайте підтримуємо їх. Посилання на збір в описі. Кожна ваша гривня наближає нашу перемогу, але на даний момент допомагає їм в критичних випадках. Той же павербанк може допомогти зарядити гаджет, а наушники приглушать ударну хвилю від пострілу, а окуляри захистять очі. Нам ще дуже далеко до збору на дрони, то вам до пана Стерненка, але що можемо, то робимо. Ну що, всім гарного настрою і до наступної прямої трансляції і відео. Заходьте ще. Коли я перейшов з RX сука. О! Як це прочитати правильно? Коли я перейшов з RX Блять.